Всім привіт! Радий вас вітати на каналі Димний Аматор. Ми продовжуємо оглядати Lagom. В нас сьогодні аромат China Plum. І якщо я не помиляюся, це у нас китайська слива. Давайте понюхаємо, що з себе представляє китайська слива, наскільки вона сливова і наскільки вона китайська. Так, відкриваємо пакуночок. Слухайте, а в цьому щось є. Якщо до цього плюмбері ми куштували і там у мене були питання достатньо великі до того, щоб курити його в соло, то тут а, саме цей аромат виглядає достатньо цікавим. Я б навіть сказав, що тут є нотки якогось чи то ментолу, чи чогось такого. І це виглядає цікаво. Цікаво, однозначно. Забиваємо. Забиваємо мерщій, давайте прогрівати і тестувати.